Уяви, усе твоє життя – це кілька тижнів. Кожен день – це праця, політ, ризик, боротьба за виживання. Ти не людина, ти бджола. Скільки ти проживеш і що встигнеш зробити за цей короткий час? Більшість бджіл, яких ми бачимо, це робочі бджоли. Вони народжуються, щоб служити вулику, прибирають, годують личинок, охороняють, будують соти, шукають нектар. Але за цей героїчний труд вони платять найдорожчим – тривалістю життя. Влітку, коли робота в розпалі, бджола живе всього 35 днів. Її тіло виснажується від постійного польоту і навантажень. Але якщо вона народилася восени, взимку немає квітів і польотів, є лише тиша і тепло вулика. Такі бджоли можуть прожити до 6 місяців, гріючи матку і чекаючи весни. А тепер знайомся з королевою. Матка – єдина бджола у вулику, яка відкладає яйця. Її день – це 2000 яєць, без перебільшень. І хоча вона теж колись була простою личинкою, її годували маточним молочком, і це змінило її долю. Живе вона значно довше, від 3 до 5 років, якщо здорова. Але щойно слабшає, бджоли вирощують нову королеву. У природі нема місця сентиментам. А як щодо трутнів? Це бджоли-чоловіки. Вони не працюють, не збирають пилок, не мають жала. Їхнє єдине призначення – спаритися з маткою. Але момент слави смертельний. Після спарювання трутень гине. Якщо не встиг, його виганяють з вулика восени. І він гине від холоду чи голоду. Сумно? Можливо. Але це точна біологія. Середня тривалість життя трутня – кілька тижнів. У вулику нічого не трапляється випадково. Кожна бджола народжується з конкретною метою і живе стільки, скільки потрібно цій складній біологічній машині. Бджоли не мають вихідних, кар'єрних мрій чи планів на пенсію. Їхнє життя – це служіння, ритм, баланс. Робоча бджола – 30 днів, матка – 5 років, трутень – кілька тижнів. Кожна грає свою роль у цій гармонії виживання. І тепер подумай, якби твоє життя тривало всього 30 днів, що б ти зробив сьогодні? Бджоли вчать нас цінувати час, працювати на спільне благо і жити з місією. Ти знав про таку структуру вулика? Напиши в коментарях, яка з бджіл тебе вразила найбільше – робоча, матка чи трутень. І не забудь поставити вподобайку. Це мед для нашого каналу.